Всім доброго дня! Ви на каналі ВПО New Life. На дворі серпень місяць, і на просторах Ютубу, і скрізь у нас по сусідству почалася масова викопка ранніх сортів картоплі. Ну, не тільки ранніх, а також і середніх. Даже знаю, трошки і пізні сорти вже також готові до викопки. Скоріш за все, причиною цьому стала саме посуха цього року, дуже посушливе літо, особливо у нас на Черкащині, майже жодного дощу не було. Там тільки трошки нас порадував він наприкінці липня. Але вже на ранніх та середніх сортах огудина посохла, тільки залишилася зеленкуватою вона на більш пізніх сортах. Тому ми також не будемо гаяти часу, не будемо давати картоплі залежуватися в землі, щоб вона не в'янула, не запікалася, оскільки сонечко все одно літнє, все одно припікає. А картопля вже цілком готова до викопки та зберігання подальшого на зиму. Ось отакі гості нас сьогодні будуть розважати на городі. Це у нас на сусідському стовпі. Лелеки, мабуть, будуть нашими сусідами. А он далі біля нашої оселі також буде наш сусід. Можливо, це добрий знак. Хто знає, пишіть в коментарях. Ну а ми приступаємо до викопки. В цьому відео розкажемо по сортах, що ми накопали з якої ділянки, скільки кілограм картоплі було посаджено, скільки кілограм картоплі було викопано і трошки по сортах, яка краще вродила. До речі, ціна на картоплю зараз у нашому регіоні, а саме в Черкаській області, близько 20 гривень за кілограм. Це середня ціна на картоплю. Продають люди на базарях, на стихійних ринках. У порівнянні із минулим роком це доволі таки висока ціна, оскільки в минулому році на цей час ціна на картоплю вже складала 12-15 гривень за кілограм. Будемо дуже вдячні, якщо ви в коментарях також вкажете регіон та ціну на картоплю, яка є на зараз. Отже, викопали ми трошечки вже картопельки. Перше ми викопували слав'янку. Непогано вона у нас вийшла за калібром. Плануємо також трошечки залишити її на насіннєву, оскільки вона дала непоганий врожай. Як і казала раніше, у нас пройшов наприкінці місяця липня дощик, тому стало картоплю копати суттєво легше, бо до доща картоплю копати було неможливо, земля була як бетон. А сьогодні все як по маслу, та ще й з помічниками, як то кажуть, гуртом і батька легше бити. Тому Копаємо картопельку, вона нас радує, гарні врожаї нам показала і Аризона, і Прада. Також ми викопували і середньопізні сорти, такі як Гранада, Роко. Ось у нас є картопелька Пікассо, також по калібру непогана. Ну, далі розкажемо трошки вам по цифрах, бо все на око, все на глаз, це трошки не те пальте. Нашу врожайність картоплі, яку ми викопали, ми рахували відрами. Вага одного відра становить 8 кг, тобто середньої великої картоплі, але 8 кг. Ділянка під картоплю у нас склала 5,4 сотки. Висаджували ми цю картоплю масово за один день. Посадка у нас відбувалася 17 квітня 2025 року. Висадили ми на цю ділянку близько 120 кг посадкової картоплі. Також нагадаю, що висаджували ми Слав'янку, Американку, Пікассо, Аризону, Праду, Гранаду та Роко. Також окремо у нас є грядка із насіннєвою картоплею, там є Гранада, Аризона, Прада, Рів'єра. І також на пробу ми брали Спектру, Коломбо. Але про ці картоплі ми зробимо окремо відео про захист та збереження насіннєвої картоплі. Трошки відійшла від теми, тому продовжимо по врожайності. Отже, з грядки в 5,4 сотки ми викопали 84 відра картоплі. Якщо ж перевести все в кілограми, то ми викопали 672 кілограми картоплі. В середньому ми отримали крупну та насіннєву картоплю. Дрібної ж з усієї цієї кількості вийшло, відсотків 10. Тобто такої свинячої картоплі немає. Добре, що ми не тримаємо свиней, бо залишилися б в цьому році голодними. Якщо ж перевести на співвідношення, то ми викопали 1 до 5. Тепер по сортах, яка картопля нас здивувала та, мабуть, порадувала найбільше. Отже, ось такенька гарненька картопелька, це у нас Аризона. Дуже цікаво зважити її одну. І вага цього велетня склала 555 грам. Ну, така непогана картопля. Дійсно, саме Аризона показувала себе непоганою. Це ось у нас ми окремо відклали один кущ, і в середньому кожен кущ був такий.
Зараз прикинемо, скільки ж у нас вийшла вага одного куща Аризони. Отже, кіло 635. І я ж кажу, що в середньому кожен кущ був майже такий. Такими ще непоганими були і Прада з Гранадою. Також трошечки потішила нас картопелька Пікассо. Вона була здебільшого такого більш-менш середнього розміру, але вага карташини також була доволі таки непоганою. Тому поки всі там чекають на гарні врожаї, щоб назбирати на крузака, ми продали свою першу картоплю і вже ось придбали такого красеня. Звісно ж, це жарт, але машинка є дійсно гарна, класна. А ось де придбати такі гарні машинки на подарунок або дітям на забавку, залишу посилання на OLX сторіночку. Тому кому цікаво, переходьте та замовляйте. Тепер потроху сортуємо картоплю, будемо опускати її у наше невеличке сховище. Дуже цікаво почути вашу думку щодо врожайності, яка врожайність в якому регіоні, ну і які сорти в цьому сезоні виявилися найврожайними. Всім велике спасибі за перегляди, за коментарі та ваші лайки в підтримку нашого каналу. Бажаємо всім гарних врожаїв і нехай ваші мрії, великі мрії або невеличкі бажання все ж таки здійсняються та приносять вам радість. Мирного неба всім нам та міцного здоров'я!